Спостереження за листочками. Малята, яка пора року? Пора року осінь. Вірно. А який зараз місяць? Зараз місяць листопад. А яке листя на деревах, кущах? Зелене, жовте, кругле, велике, різне. А скільки листочків опало? Багато листя опало. А скільки залишилось на деревах? Мало. А давайте зберемо листочки з різних дерев. Листя однакові? Різні. Різні чому? Різні за кольором, формою, розміром. Давайте пограємо в гру, з якого дерева листочок.
Дидактична гра «З якого дерева листочок». Дітки, роздивіться уважно листочок і скажіть, з якого він дерева. Листочок з каштана. Листочок з, правильно, дуба. Голочки з якого дерева? Правильно, з ялинки. Листочок з, правильно, з берези. А цей листочок з якого дерева? Правильно, з горобини. Листочок з клена. Листочок з якого дерева? Правильно, з липи. Молодці!